Привіт, козаки і козачки. Vag Group, в даний момент це у нас Volkswagen Caddy. Хочу декілька слів про їхні завіси, що іноді можна їх відновити. Нижній беремо нижній завіс. Основна проблема в цьому, яка виходить, що ось тут всередині набирається водичка, ржавіє, і ось дана оська, вона вже починає провертатись не там, де треба. По факту ось має провертатись всередині. Ось тут, в цьому місці. Отут. А вона там закисає і починає провертатись ось тут. Ось цей кронштейн прокручується на цій осі, його дуже швидко вибиває, і дверка у нас падає. Тільки з ригеля спригнула, відразу падає. От для того, щоб його відновити, що ми робимо? Вибиваємо з-під низу. Так, де не фокусується. Там є центровочний отвір. Ось таким пробоєм. Вибиваємо, зачищаємо, змазуємо і заварюємо. Тобто заварюємо ось цей кронштейн до осі, зверху і знизу. Якщо після цих дій сама ось трошки болтається ось тут, підшатується, що можна зробити? Тут два виходи. Перший вихід — зробити розріз не до кінця, заварити. Метал стягнеться, буде плотничком, так як треба. Другий варіант: з однієї сторони притримати молотком, з іншої сторони декілька разів вдарити. Метал легко піддається деформації і підтягує. В даний момент у нас завіс вже нормально себе чувствує. Тихо.